Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про важливість відпочинку та про те, як він впливає на нашу гормональну систему. Відпочинок необхідний для здоров'я та самопочуття, але ми часто не помічаємо його у своєму повсякденному житті. Отже, сьогодні ми розглянемо, наскільки важливий відпочинок для нашого організму і як він безпосередньо впливає на нашу гормональну систему. Перш ніж розпочати, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і активуйте сповіщення, щоб продовжити навчання, щоб я міг повідомити вас, коли завантажу нове відео. Почнемо з опису того, що таке гормональна система і як вона працює. Для цього я хочу, щоб ви звернули увагу і уявили собі велику комунікаційну мережу, автомагістраль з різними виїздами, пунктами призначення. Наша гормональна система саме така. Це комунікаційна система, яка є в нашому організмі і яка відповідає за вироблення та викид гормонів у кров, щоб таким чином контролювати та регулювати різні функції організму, такі як ріст, обмін речовин, розмноження, ваш настрій та ваша реакція на стрес. Все це залежить від твоїх гормонів. Гормони є нашими хімічними месенджерами, і вони зав'язуються з рецепторами в клітинах, мішенях, викликаючи специфічну фізіологічну реакцію, подібну до тих, про які я згадував раніше. Ця гормональна система регулюється дуже складною мережею зворотного зв'язку між гормонами, органами і мозком, щоб таким чином підтримувати той гормональний баланс, який необхідний для правильного функціонування нашого організму. Як відпочинок впливає на гормональну систему? Недосипання або недосипання можуть негативно вплинути на гормональну систему та вироблення гормонів в організмі. Зокрема, було показано, що не тільки позбавлення сну, але й відсутність сну безпосередньо впливає на кортизол, який є гормоном стресу, що виробляється наднирковими залозами і регулюється циклом сну неспання. Недолік сну може підвищити рівень кортизолу в організмі, що може викликати реакцію на хронічний стрес, і це негативно позначиться на імунній системі і обміні речовин. Інший гормон росту, який виробляється в гіпофізі під час глибокого сну і допомагає регулювати ріст і відновлення клітин. І тут я хочу зробити пропозицію для тих з вас, хто займається будь-яким видом спорту. Якщо ваша мета – стати кращою людиною, будь то нарощування м'язів або побиття якогось рекорду, то через відсутність сну, не кажучи вже про повне позбавлення сну або зміну біоритмів, вам буде дуже важко стати конкурентоспроможними. Нестача сну може зменшити вироблення чуток про ріст, що може вплинути на ріст і відновлення тканин організму. Ось чому відпочинок необхідний для росту м'язів і відновлення. Інший лептин і гліцин. Лептин і гліцин – це гормони, які регулюють апетит і обмін речовин, саме вони посилають сигнали про те, що я голодний і ситий. Я більше не хочу їсти. Нестача сну може вплинути на вироблення цих гормонів, що може спричинити підвищення апетиту, уповільнення обміну речовин та підвищений ризик ожиріння та діабету. Друге – це репродуктивні гормони. Нестача сну може вплинути на вироблення репродуктивних гормонів, таких як тестостерон і лютеїнізуючий гормон у чоловіків, а також естрогену і фолікулостимулюючого гормону у жінок. Це може негативно позначитися на репродуктивному виробництві та сексуальному здоров'ї. Коротше кажучи, відсутність сну може негативно вплинути на гормональну систему та вироблення гормонів в організмі, що може спричинити низку неймовірних довгострокових проблем, таких як ожиріння, діабет, сексуальна дисфункція, хронічний стрес. Тому важливо переконатися, що ми маємо хорошу якість сну, щоб підтримувати оптимальне здоров'я нашого організму. Як поліпшити якість сну? Найголовніше – дотримуватися регулярного режиму сну, створювати розслаблюючу атмосферу в кімнаті і уникати використання електронних пристроїв перед сном. Встановлення регулярного режиму сну – це лягати спати і прокидатися одночасно щодня, навіть у вихідні дні. Це може допомогти регулювати циркадний ритм організму та покращити якість сну. Створи в кімнаті розслаблюючу атмосферу, зберігай в кімнаті прохолоду, темряву, тишу. Це може сприяти глибокому і спокійному сну. Також може бути корисно використовувати ароматерапію, таку як використання заспокійливих ефірних масел, щоб створити заспокійливу атмосферу. Дуже важливо уникати використання електронних пристроїв. Вплив світла, випромінюваного електронними пристроями, такими як смартфони, планшети, телевізор. Це може вплинути на циркадний ритм організму і вплинути на якість сну. Рекомендується уникати використання цих пристроїв принаймні за годину до сну. Звичайно, їжте здорову і збалансовану дієту, уникайте вживання важкої або жирної їжі перед сном, це може допомогти поліпшити сон. Також важливо уникати кофеїну та алкоголю, оскільки вони можуть погіршити якість сну. Регулярно займайтеся фізичними вправами, оскільки регулярні фізичні навантаження можуть допомогти зменшити стрес і тривогу, що може покращити якість сну. Рекомендується виконувати помірні вправи протягом дня і уникати енергійних вправ перед сном. Практикуй техніки релаксації, такі як медитація, глибоке дихання, йога. Це може допомогти зменшити стрес і тривогу, що може покращити якість сну. Коротше кажучи, дотримання цих практичних порад може допомогти покращити якість сну та сприяти глибокому та спокійному сну, що може позитивно вплинути на гормональну систему та наш загальний стан здоров'я та самопочуття. Якщо вам сподобалося відео, поділіться ним зі своїми друзями та знайомими, якщо ви думаєте, що це може їм допомогти, і не забудьте підписатися, щоб я міг повідомити вас про нові відео, які я завантажу. Обійми мене, і ми побачимося в наступному відео.